Причини додати простір до вашого саду – майже нескінченна кількість. Вони чудово підходять для різання, невибагливого догляду та залучення метеликів та інших корисних комах. Ви можете виростити їх на окремому квітковому кольпі або посадити їх на овочеві культури, щоб повністю використовувати переваги корисних комах, які вони приваблюють до боротьби з шкідниками. Космес дуже легко вирощувати, і вони дають багато чудових кольорів. Їх легко почати рости з насіння в кімнаті і пересадити ранньою весною, після останніх морозів. Вони вживаються навесні і повністю цвітуть як частина літнього саду. У рамках сімейства Аструва квіти касмі мають ромашкову форму і мають різні кольори. Їх легко розпізнати за суцвіттями та пери, подібно до листя листя. Вони приходять у карликові та високі сорти, а для кожного куточка вашого саду є його власна космея. Касми легко поширюється самостійно і може сформувати завісу, яка повернеться через рік за роком. Також легко зібрати суцвіття в кінці сезону, якщо ви хочете зібрати насіння та поводити їх в іншому місці вашого саду. Насіння касмі після загрози морозу проходить, оскільки для проростання їм потрібна температура близько сімдесяти градусів у Фаренгейті та постійній вологості. Також згортайте інформацію на мішку насіння, щоб отримати конкретні вимоги до проростання обраного вами сорту. Огляд рослини. Тип рослини. Багаторічні та щорічні квіти. Сім'я. Астра, Астрисі. Рід. Касмі, Космос. Переглянути. Космос ес пі. Рідний регіон. Центральна та Південна Америка. Освітлення. Повне сонце до часткової тіні. Висота. Від дванадцяти до тридцяти сіктів дюймів. Потреба в поливи. Низький. Шкідники та хвороби. Попелиця, три П С, астрономічна жовтяниця, порошкоподібна рота. Турбота. Короткий. Тип ґрунту. Добре осушений, піщаний. Зон зимової твердості. Від двох до одинадцяти. Що таке космія? Більшість квітів космеї однорічні. Однак є також багаторічні сорти, такі як кровочервона космія, Сі атросанвиниз, також відомі як шоколадна косміка. Хоча вони багаторічні, вони все ще надзвичайно чутливі до морозу і їх можна вирощувати як багаторічні рослини лише в зонах ю ес ді ей від дев'яти до одинадцяти. Якщо вони добре мульчу, вони можуть пережити зиму в ю ес ді ей сім вісім зон. Щорічні казми можна вирощувати в зонах ю ес ді ей з другого до одинадцятого.
Рідний регіон. Відомо більше тридцяти видів касми. Поряд з іншими подібними видами, вони з заростів чагарників та Мексики Мексики, Центральної та Південної Америки. Ці ромашки квіти, які зазвичай називають мексиканською астрами, поширюються на північ до Олімпійського півострова у Вашингтоні. Касмі двічі, потужність, Космос бапиначас, навіть натуралізується у східній частині США та Східної Канади. Характеристики. Багато садівників вирощують космі через свою ромашкову форму. Квітка касми сидить на тонких стеблах від дванадцяти до п'ятдесяти дюймів, прикрашених перистором, подібно до папороті листя. Посадіть молодих саджанців у відкритому ґрунті, як тільки загроза морозу проходить навесні. З моменту першого цвітіння вони продовжуватимуть цвісти до перших осінніх морозів. Мексиканська астра також їстівна, і його пелюстки можна додати до салатів. Вони не додають багато смаку, але додають сплеск кольору. Назва «казмей» походить від грецького слова «космос», що означає «порядок», і, як кажуть, відноситься до упорядкованого місця пелюсток. Сорти. Як було сказано вище, у кожному виді є більше тридцяти різних типів космії та багато сортів та сортів. Тим не менш, кілька видів заслуговують уваги, оскільки вони більш популярні та широко доступні для домашніх садівників. Кам'я двічі, заощадження, Космос бапиначес. Типова кольорова гамма для типу космея двічі включає суцвіття террі відтінків фіолетового, рожевого та білого. Завдяки своєму кольорі цей вид особливо приваблює метеликів до вашого саду. Вони стануть чудовим доповненням до саду метеликів. Їх напівдійні квіти також рясно самостійні, що приваблює птахів, які шукають закуски в кінці вегетаційного періоду. Культиварі S C H Shells навіть мають трубчасті пелюстки, які відроджують сад. Кров червона космос, Космос атросанвієс. Також відомий як чоклет касми, це довгостроковий сорт у зонах ю ес ді ей з дев'ятого до одинадцятого. У районах, де є морози, їх бульби можуть бути викопані з квіткових грядців, як і інші види з корінням лампочки, і переносити на незаймане місце для зберігання взимку. Тоді їх можна пересадити навесні, як і далі. Їх назва походить від кольору, який зазвичай змінюється від темно-червоного до чорного. Вони також мають найбільшу головку квітки серед усіх типів касми діаметром два дюйми. Сульфура касми, Космос суфоючієс. Сульфуричний жовтий колір має суцвіття террі і може бути різними кольорами, найпоширеніший з яких жовтий. Їх молоді пагони їдять сирими або готуються в Індонезії, а в Таїланді їх споживають у салатах або заварюються в чай.
Яскрава світлова суміш пов'язана з різноманітними жовтими та помаранчевими відтінками. Завдяки своєму кольорі ромашкові квіти також використовувались для створення помаранчевої жовтої фарби, яка намалювала вовни в доколумбійській Америці, а пізніше в Південній Америці. Цей вид є інвазивним у Флориді. Висадка. Почніть з посіву насіння космої в кімнаті на глибину приблизно чверть дюйма в розсаді, розміщуючи кожне насіння на відстані приблизно на один дюйм один від одного, щоб уникнути скупчення. Як тільки саджанці розвинуть кілька пар реальних листків і передає ризик морозу, перенесіть їх у сад, забезпечуючи достатньо місця. Помістіть кожен розсаду на відстані вісімнадцять дюймів один від одного в рядах на відстані близько двадцяти чотири дюйми один від одного. Як рости? Касмикер порівняно простий, і як тільки ваші квіти вживаються, ви будете насолоджуватися їх цвітінням увесь сезон. Читайте далі, щоб з'ясувати, як забезпечити космію ідеальні умови для росту та стимулювати більше цвітіння. Світлий. Вирощуйте космою в районах з повним сонцем, які отримують від шести до восьми годин прямих сонячних променів на день. Однак, оскільки їх можна вирощувати в зонах ю ес ді ей з другої до одинадцятої, ця рекомендація може змінюватися залежно від вашого місцезнаходження. У більш прохолодних або помірних областях найкраще дотримуватися вимог повного сонячного світла. У районах з екстремальною літньою тепловою космією краще забезпечити легку тінь. Вода. Космою слід поливати вранці або пізно вдень, після того, як денне тепло вщухає, щоб уникнути втрати вологи через випаровування. Вода безпосередньо в основі. Це допоможе уникнути потенційних грибкових проблем з листям, що особливо важливо в районах з високою вологістю. Якщо ви вирощуєте космою в регіоні з вологим кліматом, ви також повинні розглянути можливість збільшення відстані між рослинами для поліпшення циркуляції повітря та запобігання захворюванням. Під час проростання насіння важливо підтримувати ґрунт у вологому стані. Продовжуйте регулярно поливати молоду космою, поки вона вкорінюється. Коли касми досягає зрілості і починає цвісти, вона стає цілком стійкою до посухи і може коштувати глибокого поливу раз на два тижні. Касми відчуває себе чудово в сухих і посушливих умовах. Ґрунт. Однією з речей, яка робить вирощування касми настільки простим, це його здатність пережити погані ґрунтові умови. Вони віддають перевагу добре дренованому, піщаному, нейтральному або лужному ґрунті. Найголовніше – це хороший дренаж. Космея та її насіння не терплять стоячої води або постійно вологого ґрунту.
Додайте компост або органічні речовини до місця посадки перед посадкою. Вирощуючи космі в горщиках, покращуйте ґрунтову суміш перліту або вермікуліту для збільшення дренажу, оскільки більшість сумішей, що готуються, призначені для зберігання вологи. Температура. При вирощуванні космеса екстремальна спека вище дев'яноста градусів Фаренгейта або тридцять два Цельсія протягом тривалого періоду часу різко зменшить кількість квітів. Проростання відбувається на сімдесят п'ять градусах на Фаренгейті, а ідеальна температура для зростання молодих саджанців від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти градусів у Фаренгейті, двадцять чотири до двадцяти дев'яти Цельсія. Ці делікатні однорічники, чутливі до морози, навіть не можуть пережити легкі морози на тридцять два градусів на Фаренгейті, нуль на Цельсія. З сильними морозами вони можуть померти. На цьому етапі вегетаційного періоду найкраще дозволити їм торгуватися та збирати насіння в наступному році. Добриво. Як було сказано вище, касмі може вижити в поганих ґрунтових умовах і не потребує добрив для процвітання. Насправді додавання добрив може стимулювати ріст листя на шкоду цвітіння. Особливо це стосується добрив з високим вмістом азоту. З цієї причини не рекомендується запліднювати космію. Додавання компосту до місця посадки на початку вегетаційного періоду, коли ви посієте насіння, забезпечить все необхідне харчування. Турбота. Касмі дуже добре реагує на регулярне усунення зів'ялих суцвіття. Видалення вияних квітів допоможе стимулювати ріст та зовнішній вигляд нових кольорів. Це буде легко зробити, якщо ви один із багатьох садівників, які додали касми до вашого пейзажу для використання як неглибокої квітки. Не соромтеся вирізати їх і приносити квіти в будинок для прекрасного букету. Ваша касмі дякує вам ще більше кольорів. При вирощуванні космії, крім видалення вицвілих суцвіттях, додаткова обрізка не потрібна. Однак касмі може вирости до декількох футів у висоту і забезпечити підтримку вищих класів, наприклад, використання підв'язки може бути корисним, особливо в районах з сильним вітром. Певна поломка стебел може бути неминучою в районах з сильними дощами, навіть якщо ви надаєте підтримку кам'я. Якщо ви вирішили виростити касмі в контейнері, то ви можете зацікавити питання про те, чи необхідна трансплантація. Коренева грудочка чутлива до трансплантації, тому краще уникнути цього, спочатку вирощуючи рослину в ємності відповідного розміру. Однак, якщо ви вирощуєте тривалий ствердний сорт, час може прийти, коли вам потрібно пересадити космію, оскільки це щорічно буде самостійно розкидатися в горщику. Підготуйте касмі до пересадки, наливши її напередодні. Це допоможе зберегти ґрунт навколо коренів недоторканих та запобігти пошкодженню кореневої коми.
Копайте космею і перемістіть її на нове місце, зберігаючи якомога більше початкової кореневої маси. Поширення. Хоча касми може поширюватися шляхом самооцінки, її легко розповсюджувати зі стебловими живцями. Візьміть стебло трохи нижче вузла листя. Вийміть нижнє листя і покладіть стебло або в склянку води, або безпосередньо в ґрунт. Якщо розміщуватись безпосередньо в ґрунті, очікуйте появу нових паростків протягом трьох тижнів. Коли живці розміщуються у склянку води, ви побачите зовнішній вигляд коріння протягом декількох тижнів, після чого ви зможете пересадити стебло в землю. Касми не дуже любить трансплантацію, оскільки коріння чутливі. З цієї причини вирощування космеї з насіння є звичайним методом відтворення. Розсипте насіння в голій ділянці і злегка запаліть їх руками грабленням. Після посадки ця щорічна квітка буде самовизною і продовжувала давати космічні квіти на цьому місці протягом багатьох років. Поширені проблеми. Хоча касми є відносно невибагливим, є деякі проблеми з шкідниками та захворюваннями, які можуть вдарити його. Читайте далі, щоб дізнатися, як визначити та лікувати ці проблеми. Проблеми росту. Більшість проблем із зростанням касми з'являється за відсутності красивих кольорів. Якщо ви помічаєте, що ваша касми не цвіте, тобто два ймовірні винуватці – повторне затвердження та або відсутність сонячного світла. Космія потребує повного сонця для виробництва квітів. Якщо ваша космея не цвіте, ви можете подумати про місце посадки.